Вітаю! В сьогоднішньому відео поговоримо про питання, яке ви дуже часто мені задаєте, де виготовляється продукція еф ем. Продукція еф ем World виготовляється в Євросоюзі, а саме в Німеччині, в Мюнхені на заводі Drom. Drom Fragrances – це найстаріший парфумерний завод, який виготовляє свої парфумерні композиції для таких відомих брендів, як Chanel, Dior, Versace і так далі. Для вісімдесяти відсотків парфумерних брендів на світовому ринку саме цей завод виготовляє парфумерні есенції. І другий наш виробник – це завод PERFAND у Вроцлаві, в Польщі, район Псари. Це цей завод, це найкрупніший європейський виробник парфумерії і косметичних засобів, який виготовляє продукцію для бренду Federico Mahora. Це власність компанії, і тому дуже сильно контролюється і якість, і цінова політика. Як же происходить сам процес виготовлення і як з дрому потрапляє продукція на завод PERFAND? Компанія еф ем World є найкрупнішим скупщиком аромакомпозитивів, парфумерних аромакомпозитивів у завода Дром. Після виготовлення для відомих брендів у завода лишаються вільні аромаесенції, і саме ці вільні аромаесенції бренд Federico Mahora купує для власного виробництва. І вже на заводі PERFAND розливаються, розводиться до композиції двадцять відсотків, бо саме двадцять відсотків, двадцять відсотків аромакомпозитиву ефірних масел є в наших парфумах. Саме на заводі PERFAND виготовляються, розводяться, упаковуються вже наші парфуми. Я була на цьому заводі, я бачила сам процес виготовлення. Хочу сказати, що для мене дуже великим приємним здивуванням було те, що всі робітники працюють на заводі без масок, а це говорить про те, що дуже висока якість аромамасел, тобто вони є натуральними, не синтетичними і не шкодять здоров'ю людини. Весь процес виготовлення парфумів є автоматизований і є виробництво, наприклад, деякі колекції упакування коробочок, він происходить вручну, а саме запаковка в плівку, розлив, це все автоматизовано, дуже високі технології і дуже цікаво над цим всім було спостерігати. Поїздка саме на цей завод у мене лишила дуже приємні спогади, і хочу сказати, що компанія організовує такі поїздки, тому бажаючі можуть потрапити на цей завод і побачити на власні очі процес виготовлення. Що ще хочу сказати, що дуже важливо Є такий факт, що кожна країна світу, де виготовляє, де є представництво бренду Federico Mahora, отримує однакову якість продукції. Ні, нам показали склад. По-перше, вся продукція виробляється по замовленню, по предзамовленню, по кількості парфумів, і тому немає залежів на складах. Тобто, наприклад, американський склад замовив, допустимо, триста парфумів, вони виготовили, спакували і відправили. І ось сам цей факт, що а, таку саму продукцію по парфумах якість отримує як Україна, так і в Арабських Еміратах, так і в Америці. І це, це дуже, дуже для мене постав, ну, такий був факт, який мене приємно вразив. І оскільки компанія еф ем є власником виробництва, тобто має власний завод, то дуже сильно контролюється якість виготовляємої продукції і контролюється цінова політика, тобто немає скачків по ціні. Цінова політика у нас стабільна і дуже рідко змінюється, і це також є дуже гарним показником для співпраці і для клієнтів. Я вважаю, що я відповіла на ваше запитання. Якщо не відповіла, пишіть в коментарях свої, свої запитання, обов'язково вам відповім.
І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, діліться моїми відео, можливо, вони також будуть для когось корисні. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. Також в коментарі під цим відео підписуйтесь на мої соцмережі і будете знати, що коїться в світі F M World.